Від початку Великої війни Кривий Ріг став головною госпітальною базою для південного напрямку фронту. Медзаклади міста і в найскладніші моменти оперативно забезпечувались ліками. Стратегічний запас медпрепаратів постійно поповнюється. Військові, що зазнали поранень, отримали кваліфіковану допомогу криворізьких медиків. Від початку повномасштабного вторгнення налагоджена чітка система надання першої невідкладної допомоги. Наші медики працювали в деокупованих громадах правобережжя Херсонщини. Карети швидкої оперативно доставляли поранених до Кривого Рогу. Це дозволило врятувати багато життів. Напружений графік, робота часом без відпочинку, години над операційним столом. В таких умовах здобувають непростий досвід війни криворізькі лікарі.
Ми надали допомогу 38 тисячам, близько 38 тисяч військовослужбовців і цивільних, як поранених, так і захворівших військовослужбовців. Вони теж люди, вони теж хворіють. З них 16 тисяч були госпіталізовані до нас. Якщо б ми жили у мирний час, от таку кількість хворих ми проліковуємо приблизно за 2,5 роки. Всіх, кого довезли, спасли. Летальність загальна 1%, а серед поранених 0,9%. У нас був головний хірург військових Збройних сил України. Коли він побачив цю статистику, він був здивований, і від нього нам була подяка.
Додатковий тягар відчуло на собі практично кожне відділення цієї лікарні. Найбільш завантажений сектор хірургічної допомоги важким пацієнтам. Травматологія, політравма, щелепно-лицьова, нейро- і торакальна хірургія. Усі ці роки криворізькі медики поглиблюють досвід лікування важких травм воєнного часу.
Ми працюємо вже давно, з 2005 року. Важка травма, ДТП, це в мирний час, кататравма, падіння з висоти, виробничі травми багато. Майже половину року, коли війна точилася, можна сказати так, під містом, ми лікували в основному військових. Цивільні поранені також. Зараз менше, зараз в основному працюємо з військовими, це евакуації. Цивільних поранених це Херсонська область в основному, і також після ракетних ударів по місту.
Бойові травми у нас, звісно, відрізняються від звичайних травм. Якщо звичайно це там переломи, ну рани якісь, то тут вже Можуть бути великі рани, наявність сторонніх тіл, осколків багато, тяжкі переломи з дефектами кісток, з дефектами м'яких тканин. І це досить таки складно підлягає лікуванню, потрібно тривале лікування. Крім того, є багато ще таких травм, як ампутації кінцівок внаслідок пошкодження, це мінно-вибухова травма, або це міна, або пелюсток, або зараз от на даний час скиди в основному страждають жителі Херсонщини, які до нас сюди доставляються.
Багато було у нас хворих з самими різними ступенями травм. Слава Богу, вдається допомагати хлопцям. Були поранення серця, і були поранення стравоходу, що дуже-дуже важка категорія хворих. Були поранення легень, органів черевної та грудної порожнини поєднані. У нас майже всі лікарі мають вищу категорію, тому нам трошки легше було приступати до цієї військової роботи. Ну, слава Богу, поки все виходить, і будемо думати, що і далі в нас буде все складуватися добре.
Допомога мешканцям Херсонщини і нині один з пріоритетів у роботі криворізьких лікарів. Через складну логістику і пошкоджені медзаклади жителі Херсонщини не завжди можуть отримати повноцінне лікування в обласному центрі, а відтак доставляються до нашого міста. Міська влада, Рада оборони міста, залучаючи кошти місцевого бюджету та міжнародних партнерів, постійно працюють над покращенням матеріально-технічної бази медзакладів, аби надавати якісну допомогу кожному пацієнту.
А за 3 роки війни дуже много було поставлено нам обладнання, притом сучасного, останніх поколінь, як зараз це прийнято казати, експерт класу, <clears throat> завдяки місту і партнерам. Партнери, ви ж самі знаєте, це волонтери, це благодійні організації на дуже великі суми. І повністю оновилося обладнання операційних. Всі нові зараз операційні столи. Появилося сучасне рентгенівське обладнання, це так називаємо звані С-дуги, це рентгенівські передвіжні установки, котрі дозволяють видалити осколок в режимі онлайн, тобто смотрячи на екран телевізора, фактично. Тому ми можемо Видалити ті осколки, які раніше практично недосяжні для нас були.
Застосування нового медичного обладнання підвищує професіоналізм лікарів. Сучасні методи лікування дозволяють успішно проводити унікальні операційні втручання, і це врятувало не одне життя.
Цікавий випадок – це коли ми з допомогою висококласного операційного мікроскопу в режимі 3D і 4К <clears throat> видалили уламок через вушний проход з нижньої щелепи. Тобто не розрізаючи, а через той канал, де він прийшов, ми туди зайшли і його убрали. Мало того, щелепа стала лучше рухатись, больовий синдром повністю зник.
Відмінних результатів досягнуто і при переливанні крові важким пацієнтам.
У нас з'явився перший досвід. Ми виконали протокол, який затверджений <clears throat> на Україні. Це протокол, який обумовлює допомогу при тяжкому геморагічному шоці. Тобто ми вперше для себе мали досвід переливання універсального донора, крові універсального донора. Це кров донора першої групи резус негативна. Тобто конфлікту теоретично групової і резус конфлікту не може бути. Заради спасіння це треба робити.
Олександр – боєць ЗСУ, колишній ув'язнений у 2024-му, добровільно пішов захищати країну від ворога. За рік служби у батальйоні «Арей» штурмовик тричі був поранений, всі рази на Курському напрямку.
При виконанні бойового завдання отримав мінно-вибухову травму, осколками посекло. І оце осталось два осколка в бедрі. І приїхав в больницю по направленню. В Сумах не захотіли витягувати з бедра і з локтя. Такий локоть напух. Дай Бог здоров'я лікарям криворозьким. Це в 17-й лікарні. Витягнули два, не, один остался осколок. Мы его там, это, він не мешає. І сюди направили в цю лікарню, щоб швидше восстановиться, то обратно в строй до хлопців.
Лікування не єдиний напрямок роботи криворізьких медзакладів. Багато військових після поранень потребують тривалого відновлення. З 2017 року в Кривому Розі працює один з кращих в Україні центрів медичної реабілітації. Допомогу тут безкоштовно отримали майже 6 тисяч захисників. Поліна керує засобами радіоелектронної боротьби. Після виписки з травматології пройшла трьохтижневий курс реабілітації в центрі.
В мене заміна міжхребтевих дисків, стоїть імпланти і реабілітація, тобто, ну, після операції дуже важко ходила, Ну, майже була, як кажуть, лежача. То, чесно, я в захваті. Тут такі спеціалісти, реально, вони суперські, вони на ноги підняли. Постійно знаходиться реабілітолог, лікар, який дивиться, щоб ти правильно виконав якісь процедури, вправи, там, дає щось новеньке, там, бачить, що вже можеш виконувати, він дає нагрузку якусь побільше, ага, трошки менше треба збавити, допустим, там не виходить, чи ну, боляче, ну, то есть, отак.
До центру надходять хворі, які потребують довготривалого відновлення. Тут запроваджують сучасні технології, аби повернути рухову активність кожному пацієнту. Це італійське ортопедичне обладнання, яке допомагає розробити колінний суглоб. Одноразовий сеанс триває до 30 хвилин. Андрій Криворіжець від початку війни боронив рідне місто. За останні роки побував у різних гарячих точках. У цьому центрі не вперше і після кожної реабілітації повертався на фронт.
Багато поранень вже було. Це були FPV-дрони, 120-ті, ВОГи, і міномет 120 нам прямо в погріб, в укриття прилітало, тобто всі сині були в осколках. Ну, живі, взагалі багато, багато поранень. Крайні це були FPV-дрони. Зараз проходжу фізіо, потім ультразвукові проходжу на ногу, так як у мене тут дуже, дуже велика проблема в нозі, там стержень стоїть. Мені через ультразвук допомагають, потім ще лазерні процедури мені, водні процедури мені роблять, допомагають, знову повертаємося на війну з новими силами. Дякую дівчатам, хлопцям, дуже, дуже роблять ефективно і гарно, якісно свою роботу.
Дмитро у професії вже 7 років. Фізіотерапевт із Херсона вимушено переїхав до нашого міста. Він уже допоміг десяткам бійців. Візитною карткою центру вважає сучасне багатофункціональне обладнання, що піднімає на ноги навіть найважчих поранених.
У пацієнта була травма гомілковостопного суглоба і супутнє захворювання, почав боліти колінний суглоб. І кінезіотейпом ми створюємо просто необхідну підтримку для того, щоб зменшити цей біль. При набряках, при знятті больового синдрому, дуже гарно допомагає. На сьогоднішній день флагманом, мабуть, в реабілітаційному обладнанні, якщо що стосується фізіотерапевтичного, то це фірма БТЛ чешська. В них обладнання дуже гарне, інтуїтивно, зрозуміле, тобто не вимагає Довгого строку навчання. Також різноманітні бігові доріжки, велосипеди, ну, фітнес, стрічки, все це допомагає в реабілітації. Лежачи, рухова активність не відновлюється. Якщо ти лежиш, то ти не підеш. Тобто, так чи інакше, потрібно людину все одно вертикалізувати, навчати за необхідності заново ходити, відновлювати паттерн руху і таке подібне.
Ще один профіль відновлення рухової активності пацієнтів – ерготерапія.
Перекладається як працетерапія, і тому ми займаємося тут відновленням функціональності верхньої кінцівки та повернення в побут через працю наших захисників. Використовуємо різні заняття, заняття на кухні, тут нас готують пацієнти наші, також використовуємо дзеркальну терапію, заняття через дрібну моторику, відновлюємо силові вправи і віримо в краще, працюємо на перемогу.
Реабілітаційний центр розрахований на 70 місць. Тут надають психологічну, стоматологічну допомогу, лікують поранення хребта та складні скелетні травми. Команда центру – це вмотивовані високопрофесійні фахівці, що постійно розвиваються та впроваджують новітні методи реабілітації та лікування.
Одна мультидисциплінарна команда включає в себе два лікаря фізичної та реабілітаційної медицини, три фізичних терапевта, два ерготерапевта і п'ять асистентів фізичного та ерготерапевта, два психологи, два спеціаліста з мови та мовлення. Це одна команда. Така команда може надавати допомогу впродовж доби 12 пацієнтам. Тому це підхід дуже комплексний і не можна виключити ні одного спеціаліста.
Реабілітаційна допомога у центрі довготривала. Щоденно по 3 години активних занять з пацієнтом. Термін перебування у закладі від 14 до 28 днів, в залежності від важкості травми.
Знаходжусь тут на реабілітації після поранення, після операції плеча. Руку пришили, тут хлопці розробляють. Дякувати хлопцям і дівчатам, персоналу всьому. Справжні професіонали свого діла, відносяться з душою до своєї роботи. Довелось мені побувати в різних уже медичних закладах. Що стосується цього медичного закладу, у мене тільки одні позитивні відгуки з усіх медичних закладів, де я був. Ну, по моєму лічному рейтингу це перше місце.
Іван Проводов, Олександр Домашов, Андрій Славний. Постфактум.